Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я покажу вам, як я використовую систему сам. Ну, тобто тоді, коли відбувається зустріч, ну і що після цього, які кроки ми робимо, в принципі. Тобто тоді, коли у нас є отримані контакти і таке інше. Тобто зараз про те, як можна, в принципі, систему використовувати для ведення малого бізнесу. Ну, і безпосередньо, як я нею користаюся. Тобто тоді, коли я отримав контакт про, від людини, тобто є телефон і таке інше, то ми з нею поспілкувалися, наприклад. Так? Тоді, коли ми поспілкувалися, то відповідним чином я створюю, по-перше, контакт. Тобто, наприклад, вибачаюсь, ну, для цього використовується додаток «Контакти». Він відразу встановлений у OneBox тоді, коли ви його зареєстрували та отримали. Ну і виглядає там цей додаток ось таким чином вже безпосередньо з системи. Тобто контакти, контакти. Ось, контакти. Тоді, коли ми створюємо новий контакт, то все до, до, дуже просто. Тобто створити контакт, додати контакт. Ну і тут, відповідно, загружається карточка, і ми її можемо заповнити. У моєму випадку цей інтерфейс вже налаштований, тобто я його в себе використовую. Сергій. Ось, в мене був зараз такий, таке спілкування. Я за замовченням зробив можливість зберігати контакти без контактних даних, і тому ось, поки в мене нема телефону, емейла, я навіть таким чином можу контакт цей зберегти. Але за замовченням в системі є відповідні налаштування, які це робити не дозволяють. Ну, тобто, і вони доступні ось тут, інше налаштування системи. Створили контакт, і тепер безпосередньо запускаю задачу. Ну, тобто, звісно, що його треба заповнити. Ну, але оскільки там деяка, де, деяка кількість конфіденційної інформації, то я її зараз показувати не буду. Ну, потім дозаповню картку контакту згідно з того, що ми проговорили. Запустити ми можемо бізнес-процес за логікою нашого спілкування. Ну, тобто, в моєму випадку це новий лід був. Ну, можна відразу комерційну пропозицію запускати, ну, але зараз я почну саме з цього бізнес-процесу для того, щоб показати всю Весь ланцюжок дій, які відбуваються. Тобто спочатку новий лід, поспілкувалися, зняли відео, зафіксували. Після цього у нас буде комерційна пропозиція, і після цього вже буде замовлення продаж. Ну, після того, як комерційну пропозицію запускаємо, але в моєму випадку буде не замовлення продаж, а проєкт робота в команді. Тобто я саме його запущу, оскільки стосовно впровадження у нас були розмови. Ну, тобто там не просто продаж буде. Створюємо просту задачу ось таку, відразу до неї потрапляємо. Ну, скажімо, тоді, коли ви отримуєте пропозицію і відповідно використовуєте ось саме цей блок бізнес-процесів, я вже неодноразово це показував, але в принципі ще раз покажу. Тобто є галузеві рішення, і серед галузевих рішень є малого бізнесу. Є е, пакет бізнес-процесів, які стосуються саме ведення малого бізнесу, тобто програма для малого бізнесу. Ми зараз про неї і кажемо. Тобто перше, перше, що тут треба зробити, ну, провести спілкування. Ми спілкування провели, я відзняв відповідний матеріал, і цей матеріал зараз вже доступний за доступом. Ось посилання за доступом я копіюю і зберігаю відповідно тут. По-перше, треба обов'язково ж у роботу забрати. Так. Ну, тоді, коли у нас будуть там телефони і така і інша якась інформація, то вона відповідним чином тут з'явиться. До речі, ми тут можемо ось е, і до групи клієнта поки що додати. Не обов'язково безпосередньо з картки. Ну, звісно, з картки ми це також можемо зробити. До речі, тоді, коли ми коли перейдемо до картки, то ось ці, ці групи ми також можемо тут вказати. Тобто, ось групи. Ну, як бачите, їх можна вже і з бізнес-процесу додати, ну, тобто з задачі, яка у бізнес-процесі відповідному запущена. І тут також можемо там будь-яку, до будь-якої групи вручну додати. Ну, це в залежності вже від тих налаштувань, які є. Зараз покажу, як е, скопіювати ось це посилання, яке я тільки що зробив ось сюди.
Змінив формат цього поля, зробив його текстовим, була, було строка. Ну і тепер тоді, коли у нас текстовий файл, ну, вибачаюсь, текстовий формат обраний, ми можемо тут додавати там і тексти, і таке інше, тобто з форматуванням, до речі. Зберігаємо. Ну і відповідно до тієї розмови, яка у нас вже відбулася, ось е, я записав її коротко е, по зустрічі. Тобто я копіюю це як тест, е, як текст, і ось у опис просто додаю текстом цю інформацію. Ну і тепер тоді, коли я все це зробив, відповідно я переходжу, ну, можу, можу або тут накидати товари згідно з е, розмовою. Ну, в даному випадку я трошки інакше буду робити, тобто я саме товари буду безпосередньо комерційні пропозиції формувати. Ну, тобто я, я зафіксував результати нашої зустрічі. Ну і е, є декілька виходів, е, завершальних етапів у цьому бізнес-процесі. Це бізнес-процес кол-центр, тобто саме тут ми можемо е, перші контакти наші з клієнтом оформлювати саме тут. Ну а після цього ми можемо там запускати або задачу на створення комерційної пропозиції, як я покажу зараз, або створювати задачу на продаж, або якщо, ну, в принципі, ні про що не проговорили, то на прогрів запустити. Ось, або у якийсь інший статус перевести. Тобто всі ці статуси завершальні. Тобто це точки виходу з цього процесу. Ну і цю задачу я, оскільки виконав, відповідно, я її фіксую як таку, як виконав. Вся, вся інформація тут зафіксувалась. О, до речі. А, у, а, відразу провалився у комерційну пропозицію, але опис сюди не перетягнувся з, нашо, з, нашої, з нашого ліда. До речі, ось тут на вкладці ми можемо переглянути, що ось підзадача на комерційну пропозицію у нас створилася як підзадача до цієї. Ну, а зараз ми відразу в неї провалилися. Ось. І, і тому працюємо безпосередньо тут. Ну, тобто опис, знову ж таки, я вже ручками сюди переношу. Ось таким чином. Ну і передивляємося, що в принципі тут треба зробити. Ну, по-перше, я запропоную два варіанти ліцензій, оскільки, ну, на жаль, ми цей момент не обговорили.
Відразу. Ну, але я його а, тут обговорю вже а, у цьому форматі, у цьому матеріалі. І є варіанти, є варіанти ліцензій. Я додам ось з щомісячною оплатою. Так, хмарна профі. Ось, з оплатою на місяць за одну особу. І ще один варіант ліцензії з щорічною оплатою. До речі, оп, ліцензія. Ліцензія. Це номінатив. До речі, саме на цю ліцензію зараз я роблю пропозицію. Там спеціальна знижка у сто доларів. Тобто на рік можна трошки, трошки зекономити тут. Це по-перше. Знижку, про яку я кажу, я потім вкажу. Ну, наприклад, якщо ми, наприклад, тридцять відсотків робимо, то бачите, що відразу перераховується. Але там трошки інакше буде. А, так, дальше, далі. А, потрібно запустити відділ продажів. Тобто відділ продажів я пропоную запускати ось безпосередньо за допомогою ось цього додатку. додатку. Тобто програма для малого бізнесу. Програма для малого бізнесу. До речі, вон сервісний центр також є. Малий, малого бізнесу. Бізнесу. Так, додали. Тут оплата щомісячна, тобто без залежності кількості осіб, яка користується цією програмою, ось така, такий кошторис. І тут ще один момент. Тоді, коли ми запускаємо систему, то я беру за налаштування цієї програми, ну, тобто за умови того, що ви її передоплачуєте на шість місяців, ось відразу саме цю суму і сплачуєте. Потрібно буде налаштовувати там якісь, якісь ще інтеграції і таке інше. Ну, до речі, я зараз зроблю розгорнуту пропозицію, оскільки, в принципі, для того, щоб закрити повністю все, що є. Оскільки Тобто зараз я накидаю всі ті продукти, які, в принципі, з моєї точки зору необхідно запропонувати, і після того дещо розповім ще трошки. Ну, тобто програма для сервісного, програма для сервісної компанії, сервісного центру. Знову ж таки, такий же самий, така ж сама модель відпрацювання, тобто там встановлюю програму, і для того, щоб її налаштувати, відповідним чином там деякі особливості ваші врахувати, які у вас є, передоплата буде на шість місяців для встановлення. Також програма для роздрібного продажу є. І, в принципі, всі ці програми мають там особливості свої власні. І відповідним чином налаштовуються. Тобто там створюються постачальники, створюються товари, створюється база клієнтська. Ну, у всякому разі, я показую, як це робиться. Там дуже багато вашої роботи ще, до речі, буде. Далі ми також створимо інші моменти. Зараз я наповню, як я і обіцяв. І після цього перейду вже до... покажу, як буде формуватися саме комерційна пропозиція. В принципі, все гаразд, тобто все додав. Вимкнули світло. Ну, зараз, зараз так. Так, ну, ви бачите, що сума доволі така велика, але звісно, що це, ну, скажімо так, дуже-дуже так попередня цифра. Орієнтуйтесь зараз ось на цей момент, тобто програма для малого бізнесу раз, тобто на місяць, і тут я ж казав, що буде знижка. Знижка, дивіться, ось тут можна перераховувати у гривні, у долари. Зараз знижка буде сто доларів. Тобто сто доларів це тридцять відсотків від цієї суми. тридцять три відсотки. тридцять три відсотки. Ось я ставлю цю знижку. Ось. Ну і знову ж повертаю у гривні, оскільки у нас все в гривнях зараз розраховується. Ну, тобто тоді, коли ви а, до п'ятнадцятого числа вирішуєте передплатити ось цю ліцензію на один рік, то ця знижка буде діяти.
І тут програми для українських бізнесменів я також роблю зараз знижку тридцятивідсоткову на всі додатки. На всі додатки, які я, в принципі, зараз встановлюю підприємцям з України, я надаю знижку. Тобто ось ця знижка, я також її сюди транслюю. Вот. Ну, тобто ось таким чином вже ми більш-менш не таку, не таку кошмарну ціну бачимо. Ось. Ну і відповідно ось тут також можна там передивитися, які саме справді потрібні, потрібні будуть ще додаткові роботи, то відповідно до того вже їх можна буде і зробити. Тобто не обов'язково там передплачувати відразу цю суму. Там починаємо, наприклад, з перших кроків. Тобто ось цей продукт ми відразу викидаємо, скажімо так, ми приймаємо рішення, що хмарну ліцензію не беремо, а беремо ось цю ліцензію. Тобто на рік передплатили, відразу мінус тисяча сто шістдесят дві гривні. Програма для малого бізнесу, відповідно, ми її передплатили. Там всі налаштування входять, щоб було зрозуміло, там створення складів, постачальників і таке інше. Всі, всіх бізнес-процесів, які пов'язані з закупівлями, з обробкою лідів і таке інше. Саме тут все є. Тобто там багато бізнес-процесів, які вже відпрацьовані і які в цей додаток входять. Ось. А у переліку там, здається, більш двадцяти трьох бізнес-процесів вже є, але ну, ви берете, ну, отримуєте всі, тобто можливість є підключити всі ці бізнес-процеси, не розробляти там ніякі інші. Але для початку ми підключимо там три бізнес-процеси, тобто це комерційна пропозиція, ось саме цей бізнес-процес, я в ньому зараз знаходжусь, бізнес-процес для обробки лідів і бізнес-процес для продажів. І, в принципі, можу підключити відразу закупівлю постачальників для того, щоб вести, отримувати, точніше, ті товари, які у нас будуть знаходитись на віртуальних складах, тобто у дорозі. Таким чином, ви вже у перші, перші там два, один-два тижні вже зможете працювати з системою відразу від того, як ви її зареєстрували, встановили все. Ну, тобто мені тиждень потрібен для того, щоб це налаштувати, по-перше, попередньо. А потім вже будемо обсужда-, обговорювати інші якісь там питання, які потрібні.
Ось, е, інтеграцію з Приватом, якщо необхідно, зробимо, підключимо інтеграцію з Рінгостатом, підключимо, тобто потрібні там будуть деякі ваші, деяка ваша участь. Ось, ну і відповідно до нашої розмови, якщо виникнуть якісь запитання, то ви їх обов'язково задавайте. До речі, від вас для того, щоб зареєструвати під вас систему, необхідні дані, там ПІБ, на кого реєструвати, телефон, імейл реєстрації і ваша невеличка участь. Тобто там я відправлю вам запит, ви мені відповісте, щоб я міг відповідним чином відреагувати на дії зі сторони системи реєстратора. Ось. А, ну і ще обов'язково потрібна назва вашого OneBox, як ваш OneBox буде називатися. Ну, мій, до речі, називається iCOLOR OneBox, щоб було зрозуміло. Ось. Ну, в принципі, все. Зараз я прописую обліковий запис, тобто гаманець, до якого, з якого я, на який, точніше, я розраховую отримувати оплату, і формую комерційно. Тоді, коли комерційно формується, ось воно відразу тут доступне становиться і виглядає ось таким чином. Ось, тобто це опис нашої зустрічі, ну, тобто про що ми розмовляли, там запис, тобто про те, що ми проговорювали, таке інше. Ось, і а, саме комерційна, сама комерційна пропозиція вже з конкретним описом, тобто покроковим, що ж там ми зробимо. Ну і я там зробив приміточки ось такі, ну і відповідні описи рішень, які стосуються безпосередньо там особливості налаштувань того чи іншого додатку. Я також тут надав опис такий невеличкий. Зараз я трошки ще потягаю за комірчини, ну, там не дуже, не дуже красиво форматується, на жаль. Я цей момент не вдається подолати, тому, тому приходиться ось так от трошки там пошарудіти пальцями, як то кажуть. Але це не, не складно. Після цього я копіюю назву, тобто зберігаю, зберігається комерційна пропозиція, і після цього я її вам ось вигружаю у з тими всіми даними, які вже є. Безпосередньо пі ді еф файл. Ну і відповідно такий пі ді еф файл я вам зброшу. Ну там він, як бачите, ось таку форму має. Ну, я його вигружаю і вже вам віддаю. Ось зберіг я вже. Ну і завершую в даному випадку цю конкретну задачу. Ось, оскільки я, в принципі, зараз її вам відправлю, то можу тут зафіксувати дату, дату зміщення на тоді, на коли я вас запитаю, чи, чи ок, чи ні. Для того, щоб направити клієнта і на узгодження, відповідно, очікую від вас узгодження. До речі, тоді, коли ви скажете, що ось той чи інший процес, той чи інший елемент, все окей, узгодили, гаразд, робимо наступним чином. Тобто я рахунок виставляю лише на ту частину продуктів, які, яку узгодили. Тобто, наприклад, ми узгодили ліцензію на Nominate і програму для малого бізнесу. І ще, наприклад, підключення інтеграції з Приватом двадцять чотири. Ось. Тобто три продукти. Там дві тисячі чотириста, там дванадцять шістсот, це на шість місяців підключення. І на рік ліцензію вісім тисяч. І в такому випадку я сформую рахунок. Рахунок буде виглядати ось таким чином. Тобто я зараз для прикладу це зроблю, оскільки ми, в принципі, можемо оновлювати будь-які документи, які формуємо за допомогою ось цього бізнес-процесу. Тобто формуємо комерційні рахунки, але якщо якісь зміни відбуваються у е, тих товарах, які ми пропонуємо, то відповідно ці зміни з задачі будуть переміщуватися у ці документи. Ну, зараз я рахунок сформую і покажу, як він буде виглядати в такому випадку. Ось таким чином сформувався, сформувався рахунок, тобто натиснули на рахунок, сформувався рахунок, і ось він у нас є. Тобто до нього потрапила іменна ліцензія з ціною, зі знижкою, програма для малого бізнесу, ну і вже інтеграція з Приват двадцять чотири. Тобто ось така сума виходить. Тобто разом у нас три умножити на шість помножити на шість, там і мінус знижка. Тобто виходить загальна сума двадцять три сімсот сто двадцять вісім. Знижка тридцять відсотків Тут тридцять три відсотки, тут тридцять відсотків, тобто порахувалася така сума. Ну і відповідним чином ми виписуємо ось цю суму тут прописом. Ну і звісно, що тоді, коли ви погоджуєтесь на оплату, тобто тоді, коли ви провели оплату, ви погодились на умови, які я пропоную, і таким чином всі ці умови прописані у мене на сайті, і ось на них посилання є. Тобто тоді, коли на сайт переходите, то ось в цих розділах там публічний договір, правила та умови, політика конфіденційності, тут вся інформація відповідним чином оформлена. Ну, тобто, якщо у вас е, залишилися е, запитання якісь, то безпосередньо задавайте їх до нашого чату. Ну, тобто, публічний договір, він будь-для кого е, виглядає, в принципі, однаково, тобто юридична або фізична особа, тобто тут всі умови, які потрібні, вже прописані. Тобто таким чином ми можемо навіть не підписувати паперову угоду, хоча також її можливо оформити, але навіть не паперова, а угода в електронному вигляді, яку підписуємо електронними підписами та яку розміщуємо навчасно. Ну, тобто, таким чином ми можемо повністю закрити всі наші питання, які стосуються безпосередньо наших відносин. До речі, тоді, коли встановлюю додаток, то обов'язково підключаю ще інтеграцію відповідно. Тобто є інтеграція, яка дозволяє нам обмінюватись задачами і таке інше. Тобто я ставлю задачі у себе в системі, раху, роблю рахунки у себе в системі і перекидаю їх для вас. І для цього є ось цей додаток. Цей додаток я також налаштовую в той момент, тоді, коли ми, тоді, коли впроваджую операційну систему для малого бізнесу. Тобто ось у цей пакет налаштувань до бізнес-процесів ще й входить налаштування цієї інтеграції безпосередньо. Здається, в принципі, все пояснив. Тоді, коли у вас залишаються якісь запитання, то ви їх обов'язково задавайте. Ну, а поки що все. На зв'язку. Очікую від вас запитання, які у вас є. Побачення.